Вітер різко зминає і зморщує воду в калюжах. Сонце січня вже залишки снігу нещадно поплюжить. Механізмом зірок і планет, на який ми не вплинемо, трансформуються друзі і роблять нас тим нещасливими. Так незвично поводяться ті, хто для нас свої люди. Хоча б хтось у цьому світі упевнений в тих, кого любить. Південний вітер січня неочікувано дружній. Він зиму трішки надіб'є, мов кіт рудий з калюжі. Деінде чубчики трави, скоріш би більше зелені. Слова після паузи тривалої приземлились. Не вийшло неодіалогу Аннандін Тамарус. Цікаве довге спілкування лише в романах Айріс. То були люди не мої, хоч з ними йшло по нотах. Від зустрічі своїх талант затамував мій подих. Вони ж чомусь усе сприймали, наче долі виклик. Любила щиро, та до безсердечності не звикла. Бекаром можна скасувати знаки при ключі, прибрати ж відданість душі не вийде ж нічим. Електронні листи на маленькі шматочки рвуться. Розлітаються по галактиці крізь регул, що плаский, мов блюдце. На зірковому сервері вляжуться, мов пилинки. Потім кіптява ця змішається із кометною, як вуглинки, в міжпланетному просторі сяятимуть, мов плазма. Все пусте, а листа адресат не отримаю. Шлють бо відразу. У жовтня знов за Айріс Мердок SELFISH LOVE. Людська натура, ми не все, на жаль, вирішуємо. Із власництва з любов'ю кріпкий сплав – проблема вічність філософська і наша грішна. Не ділиш з листопадом ти осінніх чар, зненавидять тебе, та й він цього не любить. То листя рвеш, то ллєш дощі, птахи мовчать. Сумуєш, плачеш, потерпаєш, все як люди. Ця людина моє дежавю, наче знаю її все життя. Осередок любові й жалю, мій наказ, моє гасло і стяг, кожен погляд натхнення політ, в кожнім слові вчувається знак. Хай простить патетичність Олімп, відчуваю подяку ось так. Увага Вейль і Антуана серце зряче. Я все помітила і щиро вдячна. Не все знайшлося, що шукалося, нічого. За те, що є, низький уклін і дяка Богу. Мов з різних двох волокон зіткана людина, як жорстко ніжна органза, із двох ниток тканина, де шовк м'який і поліестер цупкий сплелися, так дисонують в особистості контрастні риси. І ти заплутуєшся знову у визначеннях, дефініціях, не здатен ніби відрізнить, чи справжня муза це, чи фікція, природний зоряний пилок на крильцях у тендітного метелика, чи штучні крила з органзи, що шиють для зображення ангеликів.
Хто захопився королем чи королевою, той має стійко винести дилему милувати стратити й щодня ходить в немилості. Коли ж скінчаться сили трону кланятись, знесеш без застереження тобою створену корону королівську у комірку на збереження. І коли ти ці очі у кожного бачиш, кого не зустрінеш, знову дивом у старт переходить примарний той фініш. Інші люди вночі можуть снитись, а погляд в них той же, то підніме до вимірів обріїв нових, то стреси примножить. Уві сні лише бродили ми у літню зливу. Все не так чудово склалося, аби не гірше. Вітгенштейн просив його читати неквапливо. Як же мрія дощова моя, листи читав її вірші. Що ж ненадійні між нами мости, надто хиткі і постійно у русі. Це ж наче руки до сонця тягти, з певного ракурсу здасться, торкнувся. У півників ірисів мокрих висять, як у Бассета вуха, і шкода порушити чари дощу, що їм випало слухать. Я б теж залюбки у цей вечір червневий людину почула, та в дощ не злетить із проханням про здійснення мрія причуда. Люди їдуть, а я повертаюся. Кажуть, дивно. Тут асфальт пам'ятає дитячі сліди мої, вон струмок під містком, як колись тихо котиться, ось улюблена наша чорнильна шовковиця, підприємства, будинки, театри з музеями, місто буде реальним, живим, не ідеєю. І якими б вони не були розчудесними всі ті інші міста. Повертаюся чесно я.